Ми хотіли проїхати вздовж всієї лінії фронту 1500 кілометрів, щоб зібрати гроші для Збройних сил України.
I expect that.
Ну, я 4 месяца в подвале прожила.
4 місяці в підвалі.
В подвале, да.
But you see that in first time, in reality, I had no words.
Такі історії просто не вкладаються в тебе в голові.
Прийшли, ми у вас будемо жити. З автоматом.
Задає мені, русский задає вопрос, кто вам разрешал так жить?
Та там мільярди зброї, вони її всю жизнь випускали.
Ви можете руками гатити по нас, так?
Звісно. Ця війна, я не знаю. Оце вони якщо почали, ті московіти підараси.
Ви не доїдете. Там бомблять страшно.
На блокпосту в Донецькій області хлопці сказали, що ми самогубці.
It is important to help Ukraine. Yes, sure it is important. That's a question about freedom. That's a question about peace.
А усій Україні, усім українцям щось побажайте в камеру.
Ой, тишины и мира. Тишины и мира. Победы, конечно. Конечно, победы. Тишины, мира и победы.